Часто зустрічаю таке питання, що корова худне після отелу. Ну, насправді ми можемо там говорити про різні причини, тому що <coughs> можуть бути якісь ускладнення, наприклад, якщо корова втелилася з якимись ускладненнями, в неї починається метрит. Він часом видно його через виділення, часом буває так, що є запальний процес в організмі, але виділень як таких сильних немає, запаху немає. І корівка хворіє, але ви то не сильно помічаєте. І в неї також буде знижуватися апетит, буде вона в'яла і буде худнути. Друга причина — це може бути кетоз. Коли у корівці після отелу, в перші, особливо 2 тижні плюс-мінус, не вистачає енергії. І тоді в кров потрапляють кетонові тільця, кетони. І це відбувається через брак глюкози. Щоб організму вирівняти оцей стан, він починає спалювати власні запаси жиру, що й призводить до того, що корівка худне. Щоб виявити, чи в корови є кетоз, потрібно зробити тест на кількість кетонових цих тіл в крові, і тоді, відповідно до цього, консультуватися з ветлікарем і робити лікування відповідно до цього аналізу. Часто супроводжується оце захворювання кетоз запахом ацетону біля корови, часом його немає. Також може бути ацидоз, це закислення рубця, якщо корівка їсть багато у вас концкорму, наприклад, або багато якогось кислого корму. Та, в принципі, навіть якщо вона не їсть кислого корму і не їсть багато там концкормів, все одно цей процес може відбуватися, якщо ви не даєте соду на регулярній основі. Ну, це, в принципі, такі, як на мене, три основні причини, якщо беремо післяотельний період. Можливо, ще щось її турбує, я не знаю, можливо, і мастит може бути, але це б ви, мені здається, побачите, бо при маститах гострої форми також корова може страждати, втрачається апетит, тому що піднімається температура тіла, їй, ну, пропадає апетит, ми з таким стикались, правда, це було не після отелу, а коли корова вийшла у нас на вулицю, її щось вкусило, вкусило дуже сильно, був набряк, були, ну, але це мастит ви мали би бачити. Що вам зараз треба зробити? Першочергово зміряти температуру корові. Якщо ви хочете, ну, почути мою пораду, то напишіть мені в приват, чим ви годуєте, який надій, як корівка себе веде. Але я би все-таки радила звернутися до ветлікаря, зробити оцей тест на кетони, щоб побачити, є кетоз чи немає кетозу. І тоді з ним консультуватися, як лікувати. Бо я рекомендацій по лікуванню не даю. Я не маю ветеринарної освіти. Єдине, можу дати номер ветеринара, який зможе вас проконсультувати, але це вже в приватному.